Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Агітаційні листівки, газети, сухпаї, прапори, однострої, шеврони та особисті речі окупантів. В Ізюмі створюють музей окупації.
не лише аби зберегти те, що мешканці часто виносять на смітник, а й задля того, аби створити базу доказів, аби у Росії не було жодних шансів назвати вторгнення громадянським конфліктом, звільненням, а жертв російської окупації – акторами, як це було після бомбардування пологового у Маріуполі.
Збирає експонати для музею видавець газети «Обрії Ізюмщини» Костянтин Григоренко. Нині це вже понад 200 артефактів. Будівля редакції сильно пошкоджена, тож збирають у спеціально відведеному приміщенні, адресу якого поки розголошувати ми не будемо.
Чи всі колаборанти та зрадники потікали з Ізюма, чи хтось ще й досі лишається в місті? Як у музеї окупації опинився прапор Захара Прілєпіна та стрічки для депіляції? Чи вже зацікавилися експонатами правоохоронці у сьогоднішньому репортажі з Ізюма? Рушаймо.
Станція Держпром.
Видавець газети «Обрії Ізюмщини» Костянтин Григоренко зустрічає нас із блокнотом. Там усі його щоденники, усі дані, що їх збирав, коли Ізюм окупували.
А коли свого часу я оприлюднив, що митрополит Ізюмський, Куп'янський колаборант, мені навіть позвонили з дуже з високих кабінетів з Києва і сказали: ти впевнений, що ти таку інформацію розповсюджуєш? Я кажу, я впевнений. У мене є три джерела інформації, які люди підтвердили, що він закликав, що він пропагував і проводив цю всю пропагандистську роботу як священник. Потім з'явилися «Харків Зет», газета, яка друкувалась в Білгороді і розповсюджувалася, як правило, у всіх районних центрах: Куп'янськ, Ізюм, Балаклея, Вовчанськ. Це були скрізь ці газети. «Красна звізда» залишила...
Ну, це російська вже.
Да, це російська, це ж Міністерство оборони Росії, і ця газета пачками ще лежить на одному підприємстві, просто пачки, отакі от стопи. А потім ми зробили перше оголошення в газеті і закликали людей принести ці артефакти, які вони зберігали в себе вдома, тому що в багатьох жили вони просто в їхніх будинках, оселях. І люди нам потрошку понесли, понесли, понесли. Спочатку не дуже боялися розкривати, просили на умовах анонімності. І ми з розумінням до цього ставилися.
5 мішків мотлуху, який згодом став музейними експонатами, приніс мешканець Ізюма Валерій Крикун.
За мою проукраїнську позицію мене спочатку допитували на роботі. Я дежурним електриком працював на насосній, воду, це саме, по суткам. Я кажу, це моя земля, тут прадід, дід, батько, ну, вся моя родня, і це моя земля, кажу. І я ніде не втік, не убіг, нічого. Я кажу, я буду до останнього тут. І кажу, я за Україну. А раз за Україну, значить, давай побесідуємо. Кадировець мене допитував і ФСБшний офіцер наблюдав. Був сильний обиск, усе перетрусили, це саме, ну, закінчилось, є Бог на світі, закінчилось тим, що кадировець, коли спускався з другого етажа по лестниці, прострелив собі ногу. Палець був на спусковому крючке на автоматі. І він сам він спускався з лестниці і оступився. В одної руки пістолет, а в другої автомат, не на предохранителі. І він сам собі прострелює ногу, пуля прострелює в черевик і застряє в ступеньки.
Валерій показує експонати, що він їх назбирав на місці роботи. Солдатські жестянки-пляшки, консерви, цукор та сірники. Все це з російським маркуванням. Аж тут тягнеться за дорожнім знаком із латинською літерою «П», яким зазвичай позначають парковку. Росіяни десь зняли його і на зворотньому боці написали на швидкоруч «Внимание, впереди блокпост».
Це з їхньої бази. Їхня База стояла, їхня база стояла. Ну, стояв цей наш знак, ну, це саме. Ну, вони його переділали під своє. Так же і швидко вони утекли за сутки. Вони втекли, а я, пользуясь моментом, ну, у них, так сказати, попозичив фляжку, харч їхній.
Станція Держпром.
Онуки та діти пана Валерія, які виїхали з Ізюма ще 2 роки тому, так досі і не повернулися. Онукам треба вчитися, а в Ізюмі школи працюють лише дистанційно.
У центрі Ізюма з гучномовців тепер лунає українське радіо. Різні станції, то пісні, то випуски новин, періодично його перебивають сирени.
У селі Новорайськ хлопчик грався з гільзою, вона здетонувала. Дитина отримала уламкові поранення пальців і кисті. У повідомленні Херсонської ОВА не вказано, як до дитини потрапив вибухонебезпечний предмет.
Спалена будівля адміністрації у будівельних лісах. Ліворуч, праворуч та навпроти будівлі з дірками, без дахів та з чорними плямами від пожеж. У п'ятиповерховому будинку навпроти адміністрації більше ніхто не живе. В Ізюмі знищено або пошкоджено 80% будівель.
Аби нагадувати, хто це все накоїв, аби не перетворилися 6 місяців російської окупації на легенди, приправлені фейками, перекручені ворогом і, головно, аби люди пам'ятали, звідки пройшло зло, редактор «Обріїв Ізюмщини» Костянтин Григоренко і збирає експонати в музей. Наприклад, той самий прапор, що його привіз до Ізюма Захар Прилєпін. Колись письменник, а тепер один із ідеологів війни проти України.
Найбільш цінне, от у мене запитують, що ти вважаєш найбільш цінне. Я вважаю, особисто для мене, оцю фотографію я вже один із перших побачив на російських телеграм-каналах. Потім мені писали люди, з якими контактував, хто такий Захар Прилєпін, я теж про нього мало що знав, потім дізнався. У нього дуже був активний телеграм-канал, і звідси, з його телеграм-каналу, я дізнавався, що відбувається в Ізюмі. Вони почали розкривати прізвища наших колаборантів, вони почали виставляти фото, відео, і це були прямі підтвердження. Із оцих фотографій практично вже люди або під слідством, або сидять в СІЗО, або просто вони виїхали за територію України. І бачите, на фотографії оцей прапор, ось він живий. Ви ж розумієте, це не...
Треба було Харківська область надрукувати.
Все було заготовлено. Ось головне. Вони приїхали розбудовувати політичні партії. Оці всі, хто зачаївся, хто в 2014 році там організовував такі мітинги за Те, що ми один народ, і нельзя Донбас обіжати і так далі. І от ці всі люди проявилися. Це колишні депутати партії ОПЗЖ, це всі колишні комуністи, які під червоними прапорами. Ну і велику роль зіграла церква. Про це мало хто говорить, а ми говоримо, і ми не боїмося це говорити. Церква – це було осередок агітації, пропаганди, і всі, хто був навколо православної церкви.
Кілька російських одностроїв, ношене взуття, шоломи та шапки-вушанки. Газета «Красна звізда» – це агітка російського Міноборони і майже всі випуски видання «Харків Зет». Такі само ми бачили у всіх деокупованих населених пунктах Харківщини.
Заступник начальника Ізюмської міської військової адміністрації Максим Стрельник ідею створення музею підтримує.
Також це дуже важливо і в процесі перейменування. Ви знаєте, що в Ізюмі були перейменовані всі топоніми, які мали і комуністичні назви, і русизми. Тому зараз в нашому місті немає жодного топоніму, який би був якимось чином пов'язаний з країною-агресором Росією.
Станція Держпром.
Експонати, що їх вдасться назбирати, а люди продовжують нести й нести, то агітки, то якісь консерви і прапори, Костянтин Григоренко згодом передасть на баланс Ізюмського краєзнавчого музею імені Сібільова. Будівля музею теж постраждала, два влучання, але всі експонати встигли вивезти неушкодженими, говорить директорка музею Галина Іванова.
Для того, щоб запам'ятали, для того, щоб не забули, для того, щоб через 2 роки не сказали, що тут нічого такого не було, саме для цього ми і збираємо ці експонати.
Чи це будуть перші експонати, зібрані вже вами, яким не 100, не 200, не 300 років?
Ну, звичайно, звичайно, це перші наші зібрані експонати. І ми збираємо, і люди збирають, і ми все це зберігаємо. А попереднє, ну, ви ж бачите, як у нас зараз все тут є, попередні всі наші експонати ми вивезли на тимчасове зберігання, і тому нам залишається тільки працювати над новими.
Головною метою видавець та автор ідеї створення музею Костянтин Григоренко називає документацію злочинів. Каже, має і списки прізвищ російських солдатів та офіцерів, і місцевих колаборантів та зрадників.
Сьогодні в Ізюмі дуже великий запит на справедливе засудження всіх зрадників. Дуже ізюмчани незадоволені, що маленькі строки вироки отримали вчителі, які займалися вже, налаштовували Навчальний рік не вдалося їм це зробити. Але якби в вересні не звільнили Ізюм, я думаю, що вони б розпочали навчальний рік уже за російською програмою.
А вчителям реальні терміни?
Вони по року відсиділи, і 10 років їм заборонено займатися цією діяльністю.
Ну, не могло ж бути так, що всього 30 людей на все місто допомагали окупантам. Очевидно, що ця цифра більша. Як вам живеться зараз в місті, де можуть бути непокарані зрадники?
Вони ходять по місту, вони живуть серед нас. І найскладніше, я розумів, коли ми поверталися з дружиною з релокації в Ізюм, то ми задавали питання, як ми будемо жити серед цих людей? Вони на волі, вони живуть в Ізюмі, вони ходять по вулицях, в магазинах і в громадському транспорті. Тому що стирається і в пам'яті, і ці всі речі, десь вони хтось спалює ті газети, листівки. І ми періодично людям нагадуємо через наші цифрові платформи, через газету. І я вдячний, що ізюмчани все ж таки в своїй більшості відгукуються і приносять, відривають від себе. Хтось хоче в себе в домашній колекції щось зберегти, але все ж таки ми їх орієнтуємо і вони з нами діляться. У нас дуже велика колекція аудіо, відео і фотоматеріалів. Я думаю, що вони теж будуть представлені в майбутній експозиції музею.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів кшталту.